Протягом трьох років у родин виникають різні ситуації і про майнові права, і щодо дітей, щодо виїзду дітей за кордон, або як отримати виплати по знешкодженому майну. І дуже часто родини звертаються і кажуть, що десь чули, що можна через судове рішення визнати людину померлою. Дійсно, є така практика, вона не масова, вона більш виняткова, коли особливо вона була в двадцять других — двадцять третіх роках, коли військова частина надавала акт, підписаний командиром, про те, що дійсно побратими стверджують, що людина загинула, але не було можливості дістати тіло. То таким актом давалося свідчення, і він далі направлявся в суд, і вже в тому суді людина підтверджувала, що людина загинула. Але після цього були різні історії, коли все ж таки людина знаходилася в полоні, а родина вже отримала виплати. Тому на сьогодні такі акти не надаються, і це вже все є більше на особисте рішення судді. Але що важливо ще пам'ятати, що незалежно від того, яке буде рішення судді, статус людини буде той самий, поки держава не отримає остаточних доказів, що відбувалося і де людина знаходилася.